Сьогодні у Рівному попрощалися із сорокарічним Русланом Баламутовим, який загинув у Луганській області третього квітня. Чоловік народився у Рівному, тут закінчив школу та технікум, у якому отримав диплом за спеціальністю «Будівельна справа».
Більше восьми років назад я став йому кумом. Я ваше місто люблю, але повод, яким останнім часом я сюди приїжджаю, мене не радує. Руслан був по, як рідний брат. Трудолюбивий, ніколи не підводив, завжди надійний.
Руслан не служив в армії, але як тільки почалася війна, пішов у військкомат, аби його взяли на службу, розповідають знайомі. У липні його взяли до війська, потрапив у десантно-штурмову бригаду.
Як він гордився, що він попав в десантуру. Я сам теж там служив дев'яносто п'ятий. Він ще мене питав: "Єнчик, — говорить, — я хочу попригати". Я все-таки десант, кажу, Русик, без питань, брат. Прийдеш на дембель, я організую, в мене є люди, ворони, поїдемо, попригаєш. Нічого. Я все одно зроблю, я візьму фотографію, поїду, пацани з його фотографією, от його імені зроблять прыжок. То це його прыжок.
Згодом виявилося, що стан здоров'я Руслана не дозволяє йому продовжити службу у Де Ше Бе. Проте він вирішив залишитися у війську, а саме пішов в аеророзвідку. Старший сержант Руслан Баламутов загинув третього квітня поблизу Кремінної на Луганщині на шляху до виконання завдання. У нього залишилася дружина та двоє синів дев'яти та дванадцяти років. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини Рівне.